Дорогі друзі, кожному з нас варто розпочинати свій день і закінчувати його з вдячністю. Чому? Тому, що вдячність – це не тільки одна з найважливіших чеснот, але й джерело всіх інших. Вдячність – складне відчуття, що виникає на базі емоційної та раціональної оцінки того, що відбувається. Це справді велика чеснота. Вдячність – це стан душі, це випромінювання позитивної енергії, яка свідчить про ставлення до людей, обставин, природи і в кінцевому підсумку до всього світу та до самого життя. Вдячність – це почуття визнання за зроблене добро, наприклад, за надану увагу чи послугу, а також різні способи вираження цього почуття на ділі. Вдячність – це борг, який треба сплатити, але який ніхто не має права очікувати. Вдячність – це самовідданий вчинок, який відбувається беззастережно, щоб показати людям, що їх цінують. Вдячність – це ознака благородства душі, це розмова з Всевишнім, що народжується в серці як аромат і підноситься до небес. Це молитва, і вона невимовно прекрасна. Олена Петрівна Блаватська радила: дивись на всі обставини з вдячністю учня. Будь-яке невдоволення є наріканням на закон розвитку. Стаття «Деякі вказівки для щоденного користування».
Дорогі друзі, вдячність є нашою опорою. Відклавши скорботу про те, чого в нас немає, давайте навчимося віддячувати за те, що маємо. Нехай вдячність завжди буде нашим провідником. Дякую за увагу!